Фукусімі, аварія на Фукусімі сталася через те, що дизель-генератори залило, тобто аварійне охолодження реакторів просто не змогло ввімкнутися, тому що водою з цунамі залило дизель-генератори і, власне, зупинилося охолодження реакторів, розплавилася активна зона реакторів, радіонукліди накопичувалися у контейнменті, який охороняє, власне, реактор, почався викид радіонуклідів, ну і, власне, забруднення, про яке знає весь світ. Після аварії на Фукусімі МАГАТЕ видало рекомендації щодо убезпечення дизель-генераторів. Тобто є, люди жартують про те, що тепер дизель-генератори Південноукраїнської АЕС не зальє точно цунамі в степях України. Але менше з тим, безпеку дизель-генераторів посилено, кількість палива збільшено, тому ці, ці дизеля є справді безпечними, і таким чином Фукусіма повпливала в тому числі на Запоріжжя. Так, часто кажуть про те, що фукусімський сценарій теоретично можливий, але це не буде прямо, прямо саме фукусімський сценарій, тому що під час землетрусу контейнмент Фукусімської АЕС було трохи порушено, тобто ні, він не, не зруйнувався, але цілісність було порушено, саме через це стався витік радіонуклідів. Такого ж сценарія в Запоріжжі точно не буде, але концепція, що можуть зупинитися насоси, які перекачують охолоджувач, і після цього може теоретично розплавитися активна зона реактору і почнеться вихід радіоактивності назовні. Власне, це ми говоримо, коли говоримо про фукусімський сценарій. Тим не менш, як було вже сказано, зараз реактори знаходяться в стані холодного зупину, і навіть, тобто не йде ланцюгова реакція, температура потроху падає, тиск в самому реакторі потроху падає, і ми маємо набагато більший час для маневру. Тобто, якщо у, коли реактор працює, це п'ять-шість годин до розплавлення активної зони, то в стані холодного зупину і переходу до холодного зупину це вже більше доби, а за добу можна щось порішати з дизель-генераторами.